Павло Глазовий. У Мартина жінка гарна. У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі, і поклавши кучеряву на плече голівку: "Купи мені, Мартиночку, на курорт путівку". Мартин губу закопулив і сказав суворо: "Та ти ж знаєш, що відпустка у мене не скоро. Такі речі їй же Богу, аж слухати чудно. Тобі ж буде там без мене і скучно, і нудно. А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіти біля моря і про тебе мріять". Мартин її приголубив. "Ох ти ж моя зоре, сиди краще біля мене і думай про море".